Зберігайте ще одну дуже смачну ідею, що приготувати на вечерю. В окремій мисці змішуємо куряче філе з синьою цибулею, можна взяти звичайну. Додаємо подріблений помідор, солодкий болгарський перець та гриби печериці. Все гарненько змішуємо і поки відставляємо у бік. Тепер приготуємо заливку. В окрему тарілку вбиваємо одне яйце, додаємо сметану або майонез за смаком, подріблений часник і все гарненько змішуємо. Переливаємо цю масу до наших овочів з м'ясом, але їх також потрібно посолити і поперчити за смаком. Якщо бажаєте, можна додати ще якісь спеції. Беремо форму для запікання і викладаємо на дно картоплю, вже почищену, помиту і подріблену. Обирайте сорт картоплі до пюре, тоді вона точно приготується. Зверху викладаємо суміш овочів та м'яса та відправляємо все це діло в розігріту духовку приблизно на сорок п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. За десять хвилин до готовності посипаємо тертим сиром. Перед подачею посипаємо свіжою зеленню і смакуємо. Щиро вам дякую за перегляд, обов'язково підписуйтесь, будемо готувати разом.